Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі "Квітучий дім". І сьогодні ми поговоримо про золото осені, а саме про молінії, їхні види, сорти, різновидність і чим вони відрізняються, і чим вони прекрасні в вашому саду. Молінії, вони бувають різних видів. Саме на нашому розсаднику є два види молінії. Це молінія блакитна і молінія очеретяна. А також їх ще називають безколінник блакитний і безколінник очеретяний. Чому? Тому що у цього злака немає вузлів і, і колінець, так як у інших. Таких перетиночок немає. Вони суцільна трубочка, суцільна краса. І саме в осінній час вони змінюють своє забарвлення. Вони саме восени прекрасні і кожен по-своєму. На цьому полі представлено дев'ять розкішних сортів і кожен по-своєму особливий. Наприклад, ось ця красуня молінія очеретяна Карл Форестер. Знаєте, я от недавно вияснила для себе, що є молінія Карл Форестер очеретяна і є молінія Карл Форестер блакитна. На жаль, зараз не можу показати молінію блакитну, бо вона розділена на, і на іншому розсаднику знаходиться у нас. Але молінія очеретяна саме в осінній період перетворюється в золотистий фонтан, такий Висотою метр сімдесят, метр вісімдесят. Ви не бійтеся, що вона зараз так завалилась. Це малесенькі, маленькі саженці, тільки їм другий рочок. Це буквально з такої касети діаметром, діаметром п'ять-шість сантиметрів вона була висаджена і за рік уже набрала масу до три-п'ять літрів. І за рахунок того, що іще малесеньке коріння, а випустило багато суцвіття, і воно завалилось від самої мощі. Коли набереться коренева система сили, вон, це буде прямостоячий фонтан розкішної рослини молінії Карл Форестер, молінії очеретяної. В чому особливість цієї рослини? В тому, що вона практично не хворіє, максимум, що може поражатися іржою, коли будуть затяж-, затяжні дощі. Ще одне, вона декоративна з кінця весни і все літо, все літо, осінь і практично зиму. Тому що вона влітку зелена, а на осінь кожен сорт змінюється по-своєму, змінює своє забарвлення. Ось з цієї сторони в мене молінія блакитна, це вже іншого виду, вони практично низькорослі і більш стрункіші. Якщо в очеретяної внизу листя і воно широке таке, е, м'ясисте широке, і така буквально, я знаю, якщо в дорослому кущі, то вона п'ятдесят-шістдесят сантиметрів кочечка, то у молінії блакитної це всього-навсього двадцять-тридцять сантиметрів зелені, а потім випускають зелені прекрасні стебла, які саме на зараз, на осінь, цей сорт Едіт Дуц перетворюється в мідно-оранжевий і неймовірно ж заворожує, коли ви висаджуєте їх в масивах. Це таке струнке мідне диво, яке буде, е, приваблювати погляд в осінні холода, в осінні такі, е, дні, коли все тускніє, листя з дерев опадає, а в силу вступають саме злаки, і молінія одна із них. А зараз я вам хочу нагадати, якими ці молінії були влітку. Магія телебачення, машина часу, повертаємось знову у літо. І тут у нас ростуть молінії. Молінії прекрасні для ландшафтного озеленення. Зараз вона має розкішний зелений окрас, чим зміниться на осінь. Подивіться, які вони красиві зараз, і порівняємо їх, які вони будуть в осінній кольоровій гамі.
І ось тепер у вас є з чим порівнювати і вибрати саме той сорт, який ви хочете бачити в своєму саду, в своєму прекрасному саду осінньому, золотому, з золотистого до зеленого, від зеленого до золотистого. Поговоримо далі про інші сорти і чим вони особливі. У мене за спиною прекрасний, розкішний серед ландшафтних дизайнерів популярний сорт молінія блакитна Хейде Браун. Чим вона особлива? Вона все літо стоїть зелена-зелена, забарвлення китичок червонувате, яке перетворюється восени в апельсинові структурні такі колони. Колони я говорю неспроста, тому що ось ці саджанці всього-навсього один рочок. Коли молінія набирає ріст, вона стає потім просто такою гарною колоною, гарною структурною рослиною, яка доповнить любі прибережні зони, зони доріжок, під, підкреслюють саме такими хвилями стрункими для того, щоб від'єднати одну е, зону відпочинку від іншої, наприклад, е, прибережну від е, зони барбекю. Такою апельсиновою красою, яка проявляється тільки восени. Зараз листопад, дерева скинули своє листя, а молінія виглядає розкішно. Так, потрібно трохи часу для того, щоб ця рослина наросла. Вона не швидко наростає, але вона того варта, щоб її використовувати в своїх посадках. Хто має чуть-чуть терпіння, а так як у нас продається вона вже на розсаднику в розмірі С два, то на наступний рік, тільки чуть-чуть терпіння, і на наступний рік у вас буде розкішні саджанця. А якщо ви вибираєте масиви, так це взагалі доповнення такого золота у вашому саду. Про молінії загалом. Наприклад, що вона любить, чого не любить і так. Це рослина непримхлива. Вона виграла премію королівську в Англії за те, що вона непримхлива, не завалюється і завжди декоративна. Практично весь період вегетації рослини вона завжди розкішна. Від малесенького, коли починає рости, і до пізньої осені, а вірніше навіть в зимовий період. Наприклад, сорт Віндшпіль, він висотою два з половиною метри. Представте, і така масивна е, рослина з безліччю суцвіть, і вона не завалюється, наскільки вона міцна, ну просто респект, хто її вивів. Ну, молодці. Що іще любить ця рослина? Вона любить підкислені ґрунти, любить більш дреновані ґрунти, але непогано і росте на бідних ґрунтах, просто треба внести або компост, торф, пісок, і вона буде вас прекрасно радувати. Як вона розмножується? Кажуть, що розмножується з насіння. Ну, скільки пробували, нічого не виходило з насіння, тому що, по-перше, схожість зовсім інша. По-друге, поки заквітується, треба кілька років чекати. А так просто розділив кущик, і у вас вже два кущика, там десять, п'ятнадцять, і ви собі просто висадили прекрасну поляну. Переді мною сорт Мурекс. Це для тих, хто любить витонченість, таку невибагливість і щоб не кидалось сильно в очі. Тому що ця рослина висотою шістдесят сантиметрів, її можна міксувати з декоративними багаторічниками. Якщо цю рослину садити поодиноко, вона губиться в посадках, тому її висаджують або групками, або з багаторічниками. В неї маленька куртинка листя, і саме оці витончені суцвіття, вони більш темни, темнішого коричневого кольору, ніж, наприклад, у молінії Хейдебраунд. І вона поєднується з багаторічниками, доповнюючи отакою тендітністю, но не сильно забираючи на себе увагу. Тобто доповнює такий природній квітник, природню, природнє середовище у вашій клумбі. А зараз ми перейдемо до молінії очеретяної, але вже не Карл Форестер, а іншої. Це у нас молінія очеретяна фонтан. Здавалось би, що вона дуже похожа з молінією Карл Форестер, але ні. Коли влітку насінинки наповнюють цей злак, вони роблять таку фонтаноподібну структуру, і вони ніби фонтанчики виглядають, а іще на осінь вони змінюють не на солом'яно-жовтий колір, а на помаранчеву такий вогняний колір. Для колекціонерів і людей, які розбираються і колекціонують, і хочуть в своєму саду щось новеньке і гарне, це має значення, і вона має місце в вашому саду. Вона практично така сама, як Карл Форестер по висоті метр вісімдесят, все, але вони відіграють в саду зовсім різну роль, тому що ця стоїть фонтаном влітку, а Карл Форестер більш прямо стоячий такий солдатик просто. Так що, друзі, обирайте для свого саду любі сорти молінії на ваш смак, на висоту, на забарвлення, бо воно варто того, бо воно доповнює красу вашого саду. А з вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». До побачення!